Кому ж не благословить Бог? Дорогі мої, бідні люди із зрозумілих причин завжди ставилися до багатих без особливих симпатій. У цьому легко переконатися, подивившись у будь-якому фольклорному словнику прислів'я і приказки на тему бідності і багатства. У них багатий обманює бідного, нещадно його експлуатує, віднімає в нього за борги останню копійчину. Загалом поводиться потворно і ніяк не може служити повчальним прикладом християнського життя. Бідняк же, як потерпілий, викликає в цих сюжетах симпатію і виглядає цілком морально. Можна пояснити це тим фактом, що бідних у всі часи і в будь-якому народі було значно більше, ніж багатих, а людям властиво виправдовувати свою соціальну групу і звинувачувати чужу. Але якщо подивитися текст Євангелія, то картина буде приблизно та сама. Багач з притчі йде в пекло, бідняк Лазар наслідує блаженство. І взагалі шлях у Царство Боже для власників великого маєтку подібний до спроб наївного верблюда протиснутися у голкове вушко. В результаті такого збігу народної рефлексії і цілого ряду місць Євангелія може виникнути думка про явну аморальність багатих людей і таку ж явну святість бідняків, що загалом співпадає з власним емоційним досвідом дуже багатьох жителів нашої планети. Адже недаремно кажуть, від трудів праведних не наживеш палаців кам'яних. Тому думка про те, що матеріальне багатство, благословення Боже, може прозвучати як різкий дисонанс цьому по-своєму стрункому і ясному уявленню про бідність як необхідну умову богоугодного життя. Проте не варто квапитися з висновками. Етимологія слова «Бог» сходить до індоєвропейського «багас» – подавець благ, пан. Ну а багатий, відповідно, той, хто ці блага отримав. Усе, що є благом для людини, вона отримує тільки від Бога і тільки за Божою волею, оскільки сама людина приходить у цей світ ні з чим і йде з нього теж з порожніми руками. І матеріальні багатства серед цих благ, що подаються Богу, зовсім не були виключенням. Древні люди розуміли це дуже добре. Не буде до тебе благовоління Божого, твої сади засохнуть, поля зжере сарана, худобу викрадуть розбійники. Усе твоє багатство зникне, а сам ти виявишся жебраком, якого чекає боргова яма за кредити, які тобі нічим буде повертати. Кому ж не благоволить Бог? Звісно, грішникові. Тому якщо хочеш бути здоровим і багатим, а не бідним і хворим, намагайся жити так, щоб догодити Богу. Логіка цілком очевидна, і в Біблії можна знайти безліч переконливих підтверджень. У цілому їх сенс зводиться до наступного твердження. Якщо якій людині Бог дав багатство і майно, і дає їй владу користуватися ними, і брати свою частку, і насолоджуватися від праці своєї, то це дар Божий. Еклезіаста п'ять вісімнадцять. Серед жителів Ізраїлю це було традиційне розуміння стосунків Бога і людини, адже найважливіша частина історії юдейського народу – вихід з єгипетського рабства – була пов'язана якраз для них з матеріальним процвітанням, обіцяним їм не кимсь, а самим Богом. І сказав Господь Мойсеєві: «Я бачив страждання народу мого в Єгипті і почув волання його від представників його. Я знаю скорботи його, іду визволити його від руки єгиптян і вивести його з землі цієї, і ввести його в землю добру і простору, де тече молоко і мед». Виходу три, сім, вісім. Будь вірний Богові Ізраїлю, і твоя праведність буде винагороджена численним потомством, щедрими стадами, родючою землею і її щедрим урожаєм. Хоча, звичайно, буває й таке, що Бог посилає випробування своїм вірним слугам. Благочестива людина може зазнати лиха, її маєток може забраний лиходіями, добре ім'я зганьблене, вона взагалі може втратити все, включаючи сім'ю і здоров'я, як праведний Йов. Але в результаті правда все одно восторжествує. Праведник знову стане багатим і щасливим, а захоплені лиходіями маєтки у них відійдуть разом з життям. І тимчасово отримане ними багатство не принесе їм у результаті жодної радості.
Про все це співав улюблений народом Ізраїлю натхнений цар і пророк Давид у своїх знаменитих псалмах. Краще мале праведника, аніж багатство у багатьох беззаконних, бо сила грішників буде знищена, а праведних підкріпить Господь. Здавалося б, питання вичерпане. Всякий день творити милостиню і давати іншим у позику лише той, у кого є певний надлишок, тобто багатство. Уявити собі убогого праведника було для юдеїв справою дуже сумнівною. Так було до тих пір, поки в Ізраїлі не зазвучала все голосніше і голосніше дивна проповідь нового учителя з провінційної напівгалилейської Галилеї. Кожен сьомий вірш Нового Завіту говорить про матеріальний добробут людини. Але земне багатство в цій новій проповіді раптом виявилося швидше тягарем, аніж щастям для його володаря. Багатство може спокусити. Матея тринадцять двадцять два. Воно є терням і не дозволяє Слову Божому укоренитися в серці людському. Луки вісім чотирнадцять. Нарешті Ісус буквально наводить жах на своїх учнів фразою, цілком звичайною для будь-якої сучасної церковної людини. І поглянувши довкола, Ісус сказав учням своїм: «Я тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». От, як пояснює це святий Іван Золотоустий, усім нам, християнам, потрібно засвоїти належне ставлення до багатства, заповідане Господом. Навіть апостоли, ті, хто ближче за усіх людей був до Бога, почувши його слова, ужахнулися і запитали в подиві, хто ж може спастися, якщо і багатим це неможливо? Чому так вони здивувалися? Вони були євреї, а євреї тоді вважали, що багатство – це Боже благословення. В ізраїльському народі на багатих дивилися з великою повагою і гадали, якщо людина отримала благословення від Бога багатством, значить вона близька до нього. Але Господь відповів: легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Так само негативно говорить про багатих і апостол Яків. Послухайте, браття мої улюблені, хіба не бідних обрав Бог бути багатими вірою і спадкоємцями царства, яке Він обіцяв тим, що люблять Його, а ви зневажили бідного? Хіба не багаті утискають вас, і хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони зневажають те добре ім'я, яким ви називаєтеся?
Про пересичення багатством ще ясніше сказав Ісус Христос у нагірній проповіді. Але горе вам, багаті, бо ви вже одержали свою втіху. Горе вам ситі нині, бо будете голодувати. Луки шість, двадцять чотири, двадцять п'ять. Голодуватимуть і страждатимуть невідбутним голодом, тому що багатство – це страшний тягар, величезний вантаж, який тягне донизу, не дозволяючи підняти очі до неба. Бо хіба не знаєте, що багатий – раб своїх скарбів, а де скарб ваш, там і серце ваше буде. Луки дванадцять, тридцять чотири. І серце багачів замкнуті в скринях з грошима разом із міллю. На перший погляд може здатися, ніби євангельська проповідь – це революція, це повне спростування старозавітніх уявлень про багатство як про благословення Боже. Проте Ісус Христос не спростував цю думку. Так само, як в багатьох інших випадках, Його слова були не порушенням, а доповненням Мойсеєвого закону, розкриттям усій повноті того, що дав закон приховано. У давнину матеріальні блага були найнаочнішою і найдоступнішою для сприйняття ознакою благовоління Божого. Але до часу втілення Христового людське суспільство неабияк подорослішало і стало здатне до тоншого розуміння стосунків між Богом і людиною. Земне багатство, як знак милости Божої, відходить на другий план, поступаються місцем небувалої раніше можливості вже тут на землі відкрити для себе Царство Небесне. Багатство, як і раніше, розглядається в Новому Завіті як благословення Боже, але при цьому постійно підкреслюється, що до користування цим благословенням слід підходити дуже відповідально. Якщо віриш, ніби Бог дав тобі багатство лише для твого власного задоволення, розваги і захвату своїм високим соціальним статусом, то пам'ятай, пан цього багатства неодмінно запитає з тебе, як ти користувався довіреним тобі капіталом. Між благочестям і багатством немає лінійної залежності, точно так, як і немає між грішним життям і убогістю. Визначити усіх заможних людей як безумовних праведників, а усіх бідняків як грішників було б очевидною дурістю, що суперечить елементарному життєвому досвіду кожного з нас. Але гріховний спосіб життя дійсно може стати для людини причиною втрати бізнесу, роботи, майна, здоров'я та й самого життя теж. А тверде наслідування Божих заповідей може виявитися надійною опорою для людини в усіх сферах її діяльності, зокрема і в питаннях матеріального благополуччя.
Напевно, найправильніше завжди пам'ятати слова Спасителя про те, що життя людини не залежить від багатства її маєтку. І багатство, і бідність, і всілякі проміжні стани між цими двома крайніми варіантами – усе це ніяк не визначає наш духовний стан, поки розглядається лише в соціальних або економічних аспектах. Сподіватися на власну бідність, як на гарант свого спасіння, теж наївно, як і чванитися посланим від Бога майном. Згубити свою душу можна і у убогості, так і в розкоші, бо і те, і друге не є нашим надбанням. Як не дивно прозвучить, але убогість і бідність теж дар Божий. Господь своїм промислом ставить кожного з нас умови найкращі з погляду надбання того стану душі, який робить людину здатною прийняти Царство Боже. Але кожна людина може скористатися отриманим даром за призначенням або знехтувати ним. Багач може духовно зламатися під тягарем свого багатства точно так, як і бідняк може не витримати тягара своєї убогості і спалити свою душу, душу образою, заздрістю, злістю на увесь світ. Життя людини, дорогі мої, не залежить від багатства її маєтку. Улюблений учень Христа, апостол Іван Богослов писав: «Увесь світ лежить у злі». І перше Івана п'ять дев'ятнадцять. Як не гірко це визнавати, але за дві тисячі років світ у цьому плані мало змінився. Страхітлива бідність одних людей, які раніше є сусід, сусідкою із зухвалою, волаючою розкішшю інших. Але і в бідних теж є свої чималі ризики – озлобитися на чужу черствість, впасти у заздрість до багатства інших, перетворити своє серце на грудку ненависті до всіх, хто досяг успіху більше, ніж вони. І в цьому сенсі убогість теж може розглядатися як багатство, як дар Божий вручений тому, для кого вона найбільш корисна з погляду його спасіння. Але розпорядитися цими дарами кожен з нас може по-різному. І олігарх, і небагата людина в рівній мірі здатні спожити отримане від Бога майно як для свого спасіння, так і для власної погибелі. І єдина бухгалтерія, яка тут матиме сенс і значення, це не зіставлення зарплат, прибутків і цифр на банківських рахунках, а постійна пам'ять про просту річ, яку чомусь буває дуже важко утримати у свідомості. Ми не хазяї усього, що маємо. Усе це лише дане нам в управління Богом на час нашого земного життя. І чим більше з цього чужого майна ми роздамо тим, хто має потребу, тим менше шансів буде у нас почути від Бога слова викриття на страшному суді. Причому мова тут не лише про гроші чи майно, дорогі мої. Усі наші здібності й таланти, красу й спритність тіла, силу розуму і благородство душевних рис ми легковажно звикли вважати своїм надбанням і гадаємо, що можемо розпоряджатися їм на власний розсуд. Але ж усе перелічене вище теж не наше. Усе це теж наше майно, отримане від Господа. Після не такого вже довгого часу Він запитає кожного з нас, як ми розпорядилися цим довіреним нам багатством? Чи розтратили ми його заради власного задоволення, або все-таки встигли роздати тим, хто потребував нашої допомоги? Не від нашого багатства чи бідності, а від відповіді на це запитання і залежатиме доля кожного з нас у вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!